Друзі, вітаю! В Європі продовжується конфлікт щодо заморожених активів для України, російських активів. Бельгія не погоджує передачу Україні грошей. Розмова триває, Європейський Союз веде цю розмову. Давайте проаналізуємо, на якому вони етапі. Плюс 20-й пакет санкцій теж на носі. В Україні закрили кордон, кордон <laughs> зараз не працює, є інформація, зараз розповім чого. І не тому, що деякі політики і чиновники з Офісу президента втручалися в цю базу, даючи ручні задачі, кого випускати, кого не випускати. Система витримала тут, і люди витримали, яким намагалися вказувати, що робити з кордоном. А сталося дещо інше, і ми зараз з вами теж це проаналізуємо. Плюс є новини з Росії, кажуть, що виконують путінський наказ щодо ядерних випробувань, але на ділі трошки інакше. Давайте все це зведемо воєдино. Підпишіться на цей YouTube канал, а я швидко вам все проаналізую. Тому з вас підписка, а я починаю. Пісторіус говорить про те, що в них є проблеми з мілітаризацією Німеччини до 260 тисяч, якою має бути німецька армія, їм не вистачає ще тисяч 70-80. Вони зараз намагаються реформувати армію, закупити зброю, купити дрони, почати виготовляти велику кількість боєприпасів, ну і зрозуміло, що мобілізовувати населення. Якщо мобілізацію Пісторіус спочатку хотів добровільно і професійно, Мерц це зарубав, то зараз якраз таки Мерц каже, давайте жеребкування, то тепер Пісторіус проти. Загалом питання мобілізації в них стоїть достатньо гостро. Ну от, і зараз думають, яку формулу обрати щодо залучення населення до служби в армії. Хочуть зробити обов'язкову військову службу. Самі німці не дуже хочуть служити в армії, вони хочуть бути Швейцарією, так, щоб ніхто не нападав, щоб гроші були, економіка була багата і нічого не треба було робити. Забуваючи одне дуже важливе правило, що в війні грабують якраз таки слабких і багатих. І якраз таки Німеччина для цього виглядає чи не найкраще для Росії. Плюс сама Росія не просто так витрачає мільярди доларів на дестабілізацію Німеччини зсередини. Сьогодні Росія вкладає набагато більше, ніж їй треба для війни в Україні. Чому? Тому що під шумок війни в Україні вона готується до війни з Європою. Я вам казав інсайт моїх американських друзів-політиків, які кажуть, що Путін в 26-му році точно порушить 5-ту статтю. Німеччина буде в грі, і тому готуватись треба зараз. Пісторіус насправді дуже розумний, класний політик. Він був регіональним міністром, по-моєму, чи в Вестфалії, чи якраз таки в інших регіонах, я вже не пам'ятаю, мені здається, що на півдні, але він дуже швидко в Баварії, по-моєму, чи Вестфалія, чи Баварія. Але, власне, тут історія в іншому. Він дуже швидко виріс до федерального рівня, почав правильні ідеї просувати, в нього навіть була можливість на виборах бути кандидатом в канцлери. Він відмовився. Я насправді політично розумію, чому. Тому що він зараз підготує армію, а коли почнеться війна, його самого попросять стати канцлером. Дуже послідовний, розумний, дієвий політик, який масштабно розуміє проблеми Німеччини. І, власне, він зараз задає ось ці, скажімо так, поштовхи динаміки реформи Німеччини зсередини. Не все населення готове, але частина населення вже стали жертвами російських інформаційних ІПСО кампаній. Британія, як і Німеччина, теж намагається допомогти європейському континенту. Зустрічалися в рамках коаліції JEF, це північні народи. Ну, знову ж таки, і плюс ми там на рівних правах допомагаємо їм, нам є чим ділитися. Ну і, власне, Гіллі збирав цих міністрів оборони в Норвегії, де вони, власне, проводили ці, скажімо так, моделювання нападу Росії на одну з північних країн. Це може бути Норвегія, Швеція, Фінляндія, хтось з країн Балтії, Польща, будь-хто, вони відпрацьовували цей гібридний напад, який може перерости в повну війну. І поки НАТО ще там буде збирати якраз таки заявки і за 48 годин думати, що робити, треба, щоб хтось одразу виступив тараном. Ну і от якраз ця коаліція JEF, ну от вона може стати однією з таких супердієвих північних армій Альянсу і самої Європи і дати відсіч росіянам. Там і Голландія, там і Норвегія, там і, власне, всі балтійські країни, всі скандинави. Одним словом, попрацювали, але умовний сценарій, що уже за рік після завершення війни в Україні росіяни підуть атакою на Європу. Бельгія поки що цього не розуміє і не хоче давати Україні гроші, хоча вже ж запропонували і норвежські гарантії, і американське добро дали, Євросоюз був в переговорах ось ці дні. Ну, Бельгія поки що не колиться, але я вам скажу, політичне відчуття таке, що розколиться, дасть добро і нікуди вони не дінуться. Зараз найголовніше довести Бельгію до фінального рішення. Бо Financial Times каже, що їм треба все рівно європейським країнам 5 мільярдів все рівно давати. Знову ж таки, 5 мільярдів – це для підтримки штанів. Для перемоги над Росією треба якраз мільярдів 200-300, щоб Україна поклала на стіл, озброїлась і знищила окупантів на своїй території. Або на їхній, це теж непогано, і для нас це насправді дуже-дуже гарна історія. Бо Росія зараз лякає всіх, типу, своїми суперсильними військами, Росія лякає ядерними навчаннями, Росія явно злякалася, і Лавров, якого вже там звільняти мають, пише CNN, вийшов з новиною, що виконують наказ Путіна щодо ядерних навчань. Правда, я вам говорив, що бутафорія того, що робить Лавров і Путін, в тому, що не міністр закордонних справ проводить ядерні навчання. Міністр оборони, Генштаб проводить, а не інформаційний пропагандист Лавров. Ось це важливо розуміти, це база. Друге, і Рютте теж заспокоює європейських жителів, що типу заспокойтесь, Путін блефує, нічого там немає. Але поки Лавров розповідає, що вони з Путіном там проводять ядерні навчання, ну от, а насправді в Росії відбувається інша історія. Науковці ядерної платформи в Ульяновській області вийшли на протести. Їм по 2 місяці не платять зарплату. Ну і знову ж таки, як фізики-ядерщики, вони, напевно, більш смикалисті, але як <laughs> громадяни Росії не дуже, тому що скумекали вони явно пізніше. Виявляється, в Росії за законом, якщо 15 днів зарплату не платять, можна виходити на протест. Ну або взагалом вимагати, зупиняти виробництво. Вони терпіли і вони ждали 2 місяці. Зараз вийшли, сказали, все, значить, ніяких ядерних іспитань, дайте гроші, тому що бухати нема за що. Кажуть, в туалетах, значить, вже там проблеми, води немає, купують власну, їсти немає за що. Ну, одним словом, ядерні технології в Росії на найвищому рівні, явно та держава, яка може бути ядерною. Ну, бажаємо, щоб ще 2 роки в них не було зарплати, тому що це Росія, імперія жорстка. Ну, от, а такі, як Путін, повинні вийти і їх всіх відлупцювати, бо що? Бо б'є, значить, любить. Отак от. Знали, в якій країні бути. Тікайте на захід і будете працювати в нормальних інститутах, а не оце все, що у вас є. Так от, в Європі говорять зараз про 20-й пакет санкцій. Так, виглядає трохи смішно і, чесно, навіть абсурдно. А що ж вам 19-й заважав? Теж повторюють, що буде і крипта, будуть і тіньові флоти, буде там багато чого, і газ, і нафта, і решта. Ну, не знаю, європейцям треба трошки прискоритись, бо все те, що вони роблять зараз, ну, трошки слабувато. Ну, от і нам з вами явно цього не вистачає для повної, повної історії, щоб Росії сплести лапті От, і щоб змусити Росію якраз таки відповідати за ті військові злочини, які вона зараз робить. А в Росія знаходить, нафта тіче, в Росії можливості знаходяться. Розумієте? І зараз Європа, яка каже, ну, друзі, ми для вас готуємо. Ну, ми бачимо, що ви готуєте, але ви трильйон доларів потратили на Росію за час війни. Поки до вас текла нафта, в нас текла кров. І це європейцям теж треба нагадувати. Надто комфортно багато хто з них себе почуває. Ну і власне, вишенька на торті. Виявляється, ми зараз з вами живемо як в Радянському Союзі, кордони закриті, на одних кордонах іде війна, а на других кордонах зламалась база. Отак от. Як я жартував на початку, не через те, що деякі цензори з Офісу президента, які люблять ставити палки в колеса, коли хтось їде по роботі, їх не випускають. Ні, не через це. База витерпіла, витримала, от, але не витримали якраз таки наші системи, кажуть, знову ж таки, дискомунікація, не знаю, що точно. Одні кажуть, глобальний збій, знову ж таки, база то локальна, який там глобальний збій. Інші кажуть, що насправді через обстріли, нестачу світла, типу, це могло вплинути. Не знаю, що саме, кажуть, що на Одещині там уже 400 автомобілів і 50 автобусів. От, по інших кордонах теж є на виїзд черги. Ну, от, на виїзд трошки менше через те, що виїжджає менше, зараз заїжджають більше. От, одним словом, щось відбувається в Державній прикордонній службі, поки що достатньо інформації не дають, спеціально, не спеціально. Я думаю, що ми скоро дізнаємося, дійсно може бути збій через світло. Але що треба відзначити в прикордонній службі, це прекрасних їх працівниць, які якраз виручили Україну, правильно подумали, як вийти з кризової ситуації з Анджеліною Джолі. І зробили все дуже професійно, грамотно і якісно на глобальному рівні. І от і якраз ці представниці Державної прикордонної служби дійсно зробили гарну послугу державі і врятували імідж держави. Подарили Анджеліні Джолі відповідні національні подарунки, правильно з нею попрощалися, обійняли її на дорогу і зробили класний кейс. Бо деякі політики злилися, що до них Анджеліна Джолі не заїхала на поклон, а як же ж так, що ж ви, значить, не уважили. Ну і, власне, почали їй теж <laughs> ставити палки в колеса, якийсь національний вид спорту в деяких владних мужів. Ну і зараз якраз таки прикордонниці врятували імідж держави, і тепер все добре. Анджеліна Джолі злиться тільки на Бреда Піта, але не злиться на Україну. Отак от врятували, і це добре. Я хочу, щоб ви написали в коментарях, Власне, ваше ставлення до ось цих російських ядерних навчань: буде щось серйозне, чи просто Путін заховає голову в пісок, тому що реальних можливостей немає. Просто грає на публіку, розганяє інформаційні меседжі. Друге, Німеччина підготується за рік-два, дійсно укомплектує четверть мільйона чи ні? Друге, як ви гадаєте, в Німеччині спрацює добровільна мобілізація, чи якраз таки потрібні будуть більш силові методи і обов'язкова мобілізація всього населення? Як ви бачите, особливо напишіть ті, хто дивиться це відео з Німеччини, напишіть, як ви це бачите. Я хочу вам побажати гарного вечора, безпечного вечора, щоб у вас було світло, щоб всі були в безпеці, тому що насправді зараз був надзвичайно важкий, складний обстріл. Зараз це все проаналізували, зрозуміло, що дійсно дуже тяжко. Росія б'є виключно по енергооб'єктах, хоче, щоб ми були без світла і замерзли, але, знаєте, краще без світла, але без росіян. Ось така, друзі, історія. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.